Номер 501. Чи зміниться кількість цифр у періоді дробу, якщо перше дріб помножити на 2, друге дріб поділити на 2 і третє до дробу додати 2. Перше, дріб помножити на 2. Наприклад, візьмемо будь-який звичайний дріб, нехай це буде 7 дев'ятих. Якщо поділити 7 на 9, то нескінченний десятковий дріб запишемо, матиме такий вигляд. Давайте тепер 7 дев'ятих спробуємо помножити на 2. 7 дев'ятих помножити на 2 дорівнює 7 дев'ятих помножити на 2 перших дорівнює 14 дев'ятих. Тепер ми 14 поділимо на 9, щоб подивитися, чи зміниться кількість цифр у періоді. 1 мінус 9, 14 мінус 9 буде 5, 50 на 9 буде 5, мінус 45 буде 5. Отже, 5 буде повторюватись. Тобто 14 дев'ятих дорівнює 1,5 в періоді. Кількість, що там у нас? Кількість цифр у періоді дробу не змінилася. Значить, перше пишемо не зміниться. Друге. Дріб поділити на 2. Тепер ми 7 дев'ятих, що в нас дорівнює 0,7 в періоді, спробуємо поділити на 2. Поділити на 2 дорівнює 7 дев'ятих помножити на 1 другу дорівнює 7 вісімнадцятих. Тепер подивимося, чи змінилася кількість цифр у періоді. 7 на 18 – 0 цілих, 70 на 18 це буде 3, 24, 54, 10 мінус 4 – 6, 6 мінус 5 – 1, 16, дописуємо нулик, це буде 8, мінус 64, 6 запам'ятовуємо, 8, 14. Буде 6, 5 мінус 4 – 1, і тут нулик знову. Тобто 8 у нас буде далі повторюватися. Значить, цей у нас десятковий матиме такий вигляд. 3 і 8 періодів. В періоді одна цифра, тобто теж не зміниться.
І третє. До дробу додати 2. 7 дев'ятих дорівнює 0,7 в періоді. Тепер ми до 7 дев'ятих додамо 2, дорівнює. Спільний знаменник 9. Тут додатковий множник 1, тут додатковий множник 9. 7 додати 18, поділити на 9 дорівнює 25 дев'ятих. Тепер 25 поділимо на 9, щоб побачити, чи змінилась кількість цифр у періоді. 25 на 9 буде 2, мінус 18, 15 мінус 8 – 7, і тут 0. Нулик дописуємо, кому ставимо. 70 поділити на 9, беремо по 7, 7 на 9 – 63, буде 7, нулик і далі 7. Тобто 7, 7, 7, 7 буде у нас повторюватись, тобто дорівнює 2,7 в періоді. Теж в періоді одна цифра так і залишилася, тому теж пишемо не зміниться. Молодці, завдання виконали.